Гулять, гулять, кушать, кушать. А хто там прийшов? А де Тамара? А де Наташа? Всі ці емоційні речі тільки підсилюють перезбуджений стан собаки. По суті, ви хвалите собаку за таку модель поведінки. Ви повинні зрозуміти одну істину. Якщо ваша собака реагує дуже перезбуджено на якісь е, подразники, вам в цей момент треба або робити зауваження, або бути дуже спокійним, серйозним. Тому що ви е, є джерелом спокою і серйозності в цих збуджених моментах. І особливо вам треба робити собаці зауваження за те, що вона ставить лапи, гавкає, кусає, ричить і прям дуже бігає скажено е, в тих моментах, де вам не подобається. І це і є якраз стан перезбудженості, за що ви ругаєте. А інші стани, де собака просто віляє, просто радіє, зіває, обтрушується, е, їсть травичку, скидає стрес, е, попісяти, помітити. Всі ці речі, звичайно, ви залишаєте, бо це є природнє скидання стресу, перезбудження, це ви залишаєте. Але оте, що я вам зараз сказав, ругайте, завжди намагайтеся це робити, тому що це і є основа толерантної соціальної собаки, яка чемна не тільки з вами, спочатку з вами, а потім з іншими гостями, людьми, дітьми. Пам'ятайте, ваші відносини з собакою – це, по суті, фундамент відносин собаки вашої з іншими гості, люди, діти, навіть собаки. І тому, якщо ваша собака у вас на голові, то вона так само буде нагло відноситись до інших.